Привіт, друже! Радий вітати тебе на третій частині шляху новачка на Ukraine GTA. У цьому відео ми попрацюємо на роботі будівельника, покатаємося на авто преміум класу, попрацюємо на автобусі з маршрутом Дніпро-Київ та навіть купимо наше перше авто. Тому приємного тобі перегляду, ну а ми переходимо до самого відео. А зараз ми відправляємося на роботу будівельника. В минулій серії ми працювали на роботі водієм автобуса, але ще ні разу не працювали на роботі будівельника, хоча вона ця робота доступна також з першого рівня, але ми на ній ще не працювали, тому зараз ми відправимося на неї та зрівняємо ці дві роботи: роботу будівельника та робота водієм автобуса. А також зараз по дорозі ми заскочимо в магазин одягу, тому що в нас є квест, за який ми теж щось отримаємо. Заходимо, і сходу нам дали одну монетку доната. Це вже прикольно, але ми ще не виконали сам квест. А квест заключається у тому, щоб купити будь-який скін, і давайте зараз виберемо, який же ми скінчик купимо. Я зробив ось такий вибір, і давайте купимо ось цей скін, натискаємо так і отримуємо 6 тисяч гривень та 150 досвіду. Дуже непогано, я вам скажу. Ну а тепер одягаємо наш скін. Ось так я тепер виглядаю. Пишіть в коментарі, як вам. Ну ось я і приїхав на місце роботи будівельника. В місті Харкова вона знаходиться. І давайте зараз розбиратися, як працювати. Так, по-моєму, я не туди приїхав. Тепер доведеться 50 метрів бігти пішки, тому що тут багато будівельних будинків, типу, і я просто запутався, де ця мітка. Але ось я вже, в принципі, до неї підбігаю. Підбігаємо на червону мітку, от сюди, натискаємо Alt і влаштовуємося на роботу. І нам видали ось таку робочу форму. А сама робота заключається в тому, щоб підбігати на мітку, далі натискати швидко ліву кнопку миші, а потім йти на іншу мітку, там брати мішок з цементом і далі нести його на останню вже мітку. Ось я, в принципі, вже і підношу мішок, давайте його зараз тут скинемо. І отримуємо за це 347 гривень та 6 досвіду. Вводимо капчу і продовжуємо далі працювати. Іноді разом з зарплатньою мені падали якісь кейси, болти і так далі. Я не знаю, що це все, для чого воно все потрібно, але якщо знаєте ви, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вдячний. Я так розумію, що кейси можна відкривати, з них щось може буде випадати, але там пише, що для цього потрібен ключ, а де цей ключ взяти, я не знаю. А от що робити з гвинтами, шрупами і так далі, які тут падають, я взагалі не маю поняття. Ось, наприклад, знову я відношу цемент і мені пише: ви отримали гвинт. І знову ж таки, що з ним робити? Якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях. До речі, я на це навіть уваги не звертав, але поки я тут працював, у мене накопичилось чимало кейсів. Я навіть не бачив, де і коли вони мені там падали. Ось знову я, наприклад, відношу цемент і мені дають якийсь папір. І також не маю поняття, що це за папір, для чого він потрібен і що з ним робити.
Тому знову ж таки чекаю вашої допомоги в коментарях. Відносимо останній мішок та йдемо закінчувати нашу роботу. Знову підбігаємо до нашого NPC, але вже натискаємо кнопку "Звільнитися з роботи" і звільняємося. Беремо в оренду мопед і відправляємося в одне цікаве місце. А в яке місце, розкажу трішки пізніше. І так, друзі, я приїхав в автосалон преміум класу, а приїхав я сюди заради того, щоб просто подивитися, які тут машини взагалі є, та поставити ціль, вибрати машину, до якої ми будемо йти і стрімитися. Заходимо, і нам, до речі, дали одну монетку доната. Це прикольно. А вибір автомобілей тут реально доволі великий. Найдорожча машина тут це BMW M2 2023 року, яка коштує 12 мільйонів гривень. Ну а як за ціль я обрав собі таку BMW M4, яка коштує 5 мільйонів 600 гривень. І давайте зараз візьмемо її на тест-драйв прокататися. Ну а на дорозі, до речі, ця тачка виглядає набагато краще, ніж в автосалоні. Не знаю, чому так, але в принципі давайте зараз дізнаємося, як вона їде. Ну а їде вона прям взагалі непогано, навіть краще, ніж я очікував. Ну але покатався на ній недовго, тому що мене підкинуло на лежачому поліцейському, і машина просто почала кувиркатися, мене почало кидати в різні сторони, і все, машина просто зламалася. Перезайшовши в гру, я чомусь опинився в лікарні, не знаю, чому так, скоріш всього, просто закінчились десь хпшки, а я це не помітив. А зараз я приїхав в автосалон низького класу, щоб придбати перше авто, тому що в нас є такий квест. Заходимо і бачу перше авто, яке в нас є, це у нас ЗАЗ 968, а інші, чому вони такі дорогі? 95 тисяч гривень Таврія якась коштує. Нас, походу, вистачить грошей тільки на ЗАЗ, ну ми його, в принципі, і купимо раді квеста, нам він, в принципі, не потрібен. Тому купляємо зараз цей ЗАЗ за 40 тисяч гривень і виконуємо квест, за що отримуємо 15 тисяч гривень та ще й досвід. Непогано так, майже пів машини відбили. Ну і раз ми його купили, то давайте хоч покатаємося вже на ньому. До речі, не розумію, чому я після покупки в якомусь полі знаходжусь, але це не суть. В принципі, їдемо зараз працювати на роботу водієм автобуса, але не звичайного автобуса, як в тому відео, а автобуса з маршрутом Київ-Дніпро, тобто, можливо, там будуть більше платити. Зараз ми побачимо якраз таки різницю між цими двома автобусами, маршрутами і так далі. Я вже приїхав на автовокзал Дніпра і зараз будемо влаштовуватися на роботу. Підбігаємо до NPC, натискаємо Alt і влаштуватися на роботу. В принципі, все. А тепер нам залишилось взяти тільки автобус, тільки вже трішки не такий автобус, а автобус вже який ходить між містами, а не в самому місті. А ось і це наш автобус, сідаємо в нього та відправляємося працювати. Заводимо двигун, пристягуємо пасок безпеки і, в принципі, в дорогу. Робота, по суті, та ж сама, просто інший автобус та інший маршрут. А також замість 450 гривень ми отримуємо 850 гривень та 10 досвіду. І це в два рази, по суті, більша зарплата.
Що являється великим плюсом працювати саме на цьому маршруті. Але зарплата нам приходить тільки в payday сумарно за всі наші зупинки, які ми проїхали, тому мені доведеться 100% працювати до пейдею, а до нього ще приблизно півгодинки. Тому я думаю, що кружок туди-назад я точно встигну зробити. Я вже в'їжджаю в Київ і 50% маршруту майже ми подолали. Ну і заїжджаємо на київський автовокзал. Далі ми поїдемо назад в Дніпро і тоді вже буде повний круг. Я вже проїхав половину шляху до Дніпра і вже ось з хвилини на хвилину має бути payday, і ось він наш payday. І було у нас 20 тисяч гривень, стало 48. Взагалі непоганий заробіток, я вам скажу. 28 тисяч ми заробили, ну, за півгодинки, я вам скажу, для новачка це дуже непогано. Ну але багато працювати ми сьогодні не будемо, доїдемо до вокзалу Дніпра і в принципі все. На блокпосту я добряче так врізався і пошкодив автобус, і після цього він чомусь став глохнути. Але до вокзалу Дніпра залишилось зовсім трішки, і я надіюся, ми до нього хоча б дотягнемо.
A few moments later.
Трішки не вписуюсь в поворот і мінус автобус. Все, він перестав заводитися взагалі. Бачите, я намагаюся його завести, а мені пишеться несправний час для ремкомплекту. Ну, походу, все, до Дніпра ми не доїхали. Закінчуємо наш маршрут тут. Ну що ж, друзі, на цьому ми і закінчимо наше відео. Так, бачу ваші коментарі, що ви хочете довші відоси. Але не завжди виходить робити довші відоси, щоб ви розуміли, цей відос знімав, ну, приблизно 2, може навіть 3 чи 4 години. Я там точно не дивився. Але вийшло всього 7, ну, може 8 хай хвилин відосу. Тому, друзі, в майбутньому буду старатися для вас. Ну а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.